My boy
У сина неприємності в школі.
came home in tears again today.
Сьогодні знову прийшов заплаканий.
Зачіпають?
Так. Не знаю, що робити.
Знаєш, треба просто обійняти або розповісти якийсь жарт.
Жарт?
Так, жарт.
I don't know John.
Я не знаю ніяких жартів. Джон, давай, в ім'я нашої дружби. Розкажи якийсь жарт.
Я знайшов жартівника. Добре, один я знаю. Така собі місіс Джонс страждала від рідкісної хвороби серця. Лікар приписав їй чоловічий гормон підвищити тестостерон. Дві таблетки на день. Вона випила, а через місяць повернувся і каже лікарю: ваші ліки чудово діють, тут лише волосся з'явилося там, де раніше його не було. Не хвилюйтеся, місіс Джонс, це звичайний побічний ефект. А де саме росте волосся? Прямісінько на яйцях, лікарю. На яйцях. Смішно, так?
Джон, але ж я не можу розповісти це дитині.
Скажи, це такий тест.
Звісно, тоді зовсім інша річ.
Так, з біології. Гарний жарт.
Так.
Гарний.